Вітаю, друзі! Це ZY Qigong Project, мене звати Віктор Шадрін. В коментарях до наших матеріалів в інтернеті ви задаєте багато практичних запитань щодо практики цигун і, зокрема, на одну з найвідоміших вправ нашої системи – вправи "Велике Дерево". І сьогодні я вирішив зробити відео з відповідями на деякі питання. Отже, починаємо. Питання. Коли працювати, якщо виконувати практики цигун по 2 години щодня? І ще одне подібне. Де брати час? От якби інтернетом можна було б користуватися під час вправи. Ну, звичайно, інтернетом користуватись під час практики не можна, окрім можливого використання музики для супроводу вправ. Насправді, питання часу – це питання пріоритетності практики перед іншими справами, якими ви займаєтесь. Якщо цілі, які ви хочете досягти через практику, для вас важливі, час обов'язково знайдеться. Майстер Сюймінтан каже, що найкращими годинами для практики є час з 11 до 1 ночі та з 5 до 7 ранку. Але якщо виходити з мого особистого досвіду та досвіду людей, які практикують разом зі мною, то будь-який час на протязі доби є добрим, якщо ви змогли позайматися. Подумайте, які справи можна відкласти або відмінити, щоб знайти час на практику. Дуже часто люди проводять багато часу в соцмережах або за переглядом фільмів та серіалів. На мою думку, це не дуже ефективне проведення часу, і дуже часто після довгого гортання стрічки новин ми відчуваємо втому, роздратування. Як на мене, набагато краще хоча б частину цього часу зайнятися своїм здоров'ям та саморозвитком. Та й сам пошук часу для практики – це вже дуже важливий навик. Він дозволить проаналізувати, чим ви займаєтесь на протязі дня, і знайти вільні вікна для медитації або великого дерева. Таким чином, ваше життя буде продуктивніше і свідоміше. Також ви можете завести щоденник і записувати свої справи на протязі дня. Вам буде легше візуально оцінити, коли ви можете позайматися. Зрештою, можна трохи менше спати. Одним словом, якщо ви вже не можете знайти час для практики, то, можливо, вона просто не є для вас важливою. Вам не потрібно цим перейматися взагалі. Потрібно розуміти, що практика Чжун Юань Цигун, як і будь-яка інша діяльність, така як спорт, мистецтво чи бізнес, потребує часу і зусиль для того, щоб отримати бажаний результат. Практика Чжун Юань Цигун – це інвестиція в своє здоров'я та успіх. Пам'ятайте, для чого ви прийшли в практику, і вибирайте пріоритетність. А ми продовжуємо далі.
Наступне питання. Я ледве можу вистояти 15-20 хвилин в великому дереві і вже втомлююсь. Навіть починаю підтошнювати. Як можна вистояти годину? І друге питання. Я навіть півгодинки не можу стояти. Для мене 15-17 хвилин – це вже як півгодини. Раз зроблю і потім довго не хочеться в ньому стояти. Настоявся. Друзі, велике дерево – непроста вправа, яка передбачає розвиток вольових якостей. В чому полягають основні проблеми, які виникають у людей на початку практики? Ці проблеми пов'язані з незадовільним станом фізичного тіла та психічної системи. Ще однією важливою проблемою є відсутність ефективних рис вашого характера, таких як наполегливість та дисципліна. Саме ці риси є у всіх успішних людей, і практика «Велике дерево» дозволяє їх розвинути. Однією з функцій великого дерева є діагностична функція. Вона проявляється в тому, що коли людина починає опановувати практику стояння, проблемні місця, в яких є напруження і порушена циркуляція крові та енергії ЦИ, людина буде відчувати біль та дискомфорт. Тому в практику рекомендується входити поступово. Ось вам практична порада, як почати практику великого дерева. Почніть з 70 хвилин першого разу і кожен день-два додавайте 10 хвилин, аж поки не дійдете до стояння тривалістю 1 година. В книжці по першій ступені Чжун Юань Цигун сказано, що мінімальний час виконання практики 30 хвилин. І це не означає, що 30 хвилин достатньо для того, щоб почати отримувати результат. А це означає, що згідно з теорією Чжун Юань Цигун та традиційної китайської медицини, за півгодини енергія по тілу проходить одне повне коло. З нашого практичного досвіду цього не вистачає для того, щоб запустити потужні енергетичні процеси оздоровлення тіла та накопичення енергії. Всі, хто стояв годину, знають, що між 35 та 45 хвилинами стан тіла та свідомості різко міняється, разом з тим міняється і якість практики. Хто стоїть дерево менше 40 хвилин, до цього досвіду може не отримати ніколи. В нас в клубі на протязі вже майже 10 років склалося правило, що перший робочий час стояння, який супроводжується різкими та ефективними змінами, це година. Тому людина, яка починає практику, старається чим пошвидше, бажано за тиждень, два, почати стояти годину і планку часу більше не опускати. Тоді ви можете розраховувати на те, що в тілі почнуться позитивні зміни.
Стояння тривалістю 1 година можна виконувати певний досить тривалий час, допоки ви не відчуєте, що тіло та психіка готові до збільшення часу. На початку не потрібно себе перенапружувати та стояти кожен день. Для адаптації вистачить 2-4 рази на тиждень в комплексі з іншими основними вправами першої сходинки. Ще одне важливе питання, про яке потрібно сказати. Щодо підтошнювання та інших неприємних відчуттів під час стояння. Неприємні відчуття та емоційні стани під час практики – це нормально. Ще раз, неприємні відчуття та переживання в дереві – це нормально, і це теж говорить про те, що ваша свідомість та ваше тіло реагує на вправу. Потрібно розуміти, що ці всі ефекти – це не проблеми вправи "Велике Дерево". Велике дерево в ідеалі – це нейтральна вправа. Немає гострих позитивних та гострих негативних відчуттів. А гострі неприємні відчуття – це ваші проблеми, які завдяки практиці "Велике дерево" ви починаєте бачити і починаєте пропрацьовувати їх саме за допомогою цієї практики. Що я можу порадити, щоб було легше почати цю практику? Ну, по-перше, прийміть те, що практика цигун – це складно і що високі результати просто так не прийдуть. Змиріться з тим, що поки в тілі є проблеми, то ви будете відчувати дискомфорт. Не чекайте, що дискомфорт зникне. Скажіть собі, що біль в проблемних ділянках – це лікувальний процес, і його не потрібно переривати. По-друге, при сильних болях в спині чи в інших частинах тіла допускайте мікрорухи. Якщо дуже важко, можна зібрати енергію в пупок, покласти руки на пупок і хвилину відпочити. Потім встати і продовжити запланований час. Чим важче стояти, тим більше буде задоволення потім. Так формується воля. Ще одне. Додайте будь-який вид фізкультури, який вам подобається. Це пряма рекомендація Сюмінтана. Постарайтесь звернути увагу на ті місця, які болять під час дерева, і підібрати вправи, якими ви можете це пропрацювати. Ну і саме головне, не думайте, що вам важко, а іншим ні. Навіть ті, хто стоять по 2 години, не кайфують від того. На кожному етапі є свої цілі і свої труднощі, які потрібно проходити, тому що саме так ми піднімаємося вгору до найвищої мети. Саме таким чином проходить трансформація, і ми стаємо кращі та міцніші. Це і є шлях. Наступне питання. А що, для кожної цілі існує своя норма часу стояння в великому дереві? Якщо я хочу стати впевненішим, налагодити своє особисте життя, то скільки часу мені потрібно стояти? Ні, не для кожної цілі є своя норма стояння. За методикою Чжун Юань Цигун у великому дереві для конкретних серйозних результатів потрібно стояти чітко визначений час – 2 години щодня. Не більше і не менше. Це не мої вигадки, про це пише Сюймінтан в книзі по першій сходинці Чжун Юань Цигун.
До речі, про практику стояння тривалістю 2 години сказано не тільки в нашій традиції, також саме цей час згадується в різних школах тайцзицюань, шаолінь-цюань та цигун. Але ми з вами розуміємо, і це доведено та перевірено на досвіді багатьох практиків, що 2 години стояти в умовах сучасного ритму життя для багатьох людей просто нереально. Тому з'явились певні спрощення, які дозволяють ефективно почати практику без великих жертв і по мірі зростання рівня практики наближатися до 2 годин. В себе в клубі ми побачили, що для покращення загального самопочуття людині вистачає опанувати годину стояння 3-4 рази в тиждень. В поєднанні з іншими основними практиками першої сходинки та інтенсивами по 1,5 години стояння декілька разів на місяць. А практика 2 годин – це питання особисто кожного індивідуально. Все залежить від того, які цілі людина собі ставить в той чи інший етап своєї практики. Але тверезо потрібно розуміти, що чим вищі цілі, тим більше часу та зусиль потрібно прикладати, виконуючи вправи. Якщо уважно слухати ретрити майстра Сюмінтана, патріарха нашої системи, то можна почути від нього неодноразово, що він на практику витрачав та витрачає дуже багато годин на добу, і велике дерево в період його пропрацювання він стояв і по 3, і більше годин. Тобто можна зробити висновок, що велика майстерність цигун, як і в будь-якій іншій сфері, потребує дуже багато часу та зусиль для того, щоб відшліфувати певні навики та досягнути очікуваних результатів. Одним словом, стати професіоналом та майстром. Які навики ми формуємо в системі Чжун Юань Цигун, ми будемо говорити в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і чекайте нових відео, а ми продовжуємо. Питання. Скільки часу потрібно, щоб почати стояти по годині? Для опанування стояння по годині потрібно від 1 до 2 тижнів часу. В ідеалі починаєте стояти 10 хвилин і щодня додаєте по 10 хвилин. Таким чином, через тиждень ви вже маєте стояти годину. Якщо дуже складно фізично чи психологічно, спробуйте робити це за 2 тижні, максимум за місяць часу. До речі, хто ще не знає, як правильно виконувати вправу «Велике дерево», вона є в нас на каналі, переходьте і дивіться. Також, якщо інформація вам цікава, будемо вдячні, якщо ви підтримаєте канал лайком та підпискою. А ми продовжуємо. Отже, чому ми вас підганяємо зі збільшенням часу стояння до години і не даємо часу на роздуми? Це все пов'язано з особливістю психіки людини. Насправді стояти годину не сильно важче, ніж стояти півгодини, але година в рази ефективніший час для стояння.
Уся проблема полягає в тому, що якщо ви надовго затримаєтесь на позначці 20-30 хвилин, то це стане типу вашої психологічної зони комфорту, своєрідною психологічною пасткою. І після довгого стояння по півгодини людині дуже складно почати збільшувати час стояння до години, не говорячи вже про дві. І дуже часто після тривалого стояння по півгодини і не отримавши ніяких результатів, людина просто розчаровано лишає практику і йде шукати щось інше. Це відбувається практично в 100% випадків, коли людина зупиняється на годині практики. Тому потрібно розуміти, що в даній практиці, як і у всіх вправах ZY Цигун, певні часові норми – це важливий фактор, який неможливо проігнорувати. Знову ж таки, для порівняння, ми не можемо за 15 хвилин навчитися грати на музичному інструменті, якщо програмою передбачено 4-6 годин для заняття. І ми не можемо показати потрібний спортивний результат, не витративши потрібного часу на тренування. Це потрібно дуже чітко розуміти і стосовно практики Чжун Юань Цигун. Ідемо далі. Наступне питання. Скажіть, ви просто стоїте і все? Чи в цей час медитуєте? Просто стояти і думати про те, які справи запланував, наприклад, завтра, по-моєму, не в тему. На мій погляд, велике дерево – це свого роду піст, аскеза для досягнення бажаного результату. Це дуже поширене питання, а що робити під час стояння в великому дереві. На початку вправи нам потрібно уявити себе великим деревом, уявити між руками та тілом енергетичну кулю та забути про ці образи, не думати про кулю та дерево весь час стояння. Просто знати, що ці програми запущені і вони собі працюють без вашого втручання. Як правильно виконувати цю практику, хто ще не знає, подивіться на нашому каналі, там є відео з детальними інструкціями. А далі основна задача вправи «Велике дерево» – це розслабитись та спостерігати за відчуттями в тілі, за емоціями та думками. Старайтесь не втручатися в процес та нічого не робити спеціально. Потрібно зрозуміти, що в великому дереві не можна заважати процесам в тілі та свідомості, усе повинно відбуватися природньо. Тому ми не заважаємо своєму тілу себе зцілювати за допомогою цієї практики. Це дуже важливо зрозуміти і запам'ятати. Тому, коли в голові виникають думки, найкраще не звертати на них увагу, але коли ви не можете стояти і не думати, тоді стійте і думайте. Велике дерево запускає багато процесів відновлення, які пов'язані з психоемоційною сферою. Тому будуть етапи практики, коли думок і емоцій буде дуже багато, і ви не зможете не думати. Тоді просто стійте і старайтеся не включатися в процес думання. А якщо не можете не включатися, тоді просто утримуйте фізичну позицію великого дерева і спостерігайте, що відбувається всередині.
Навіть якщо там буря та ураган, що б не відбувалося з вами, що б ви не відчували під час практики, просто стійте той час, який ви запланували, і через деякий час ви відчуєте, як ви міняєтесь. Тіло стає спокійніше, голова стає тихіша. Тут ми знову говоримо про фактор часу, який треба вистояти. Велике дерево – це потужна робота на всіх трьох рівнях, про які говорить майстер Сюй Мінтан – фізичному, енергетичному та інформаційному. Тому коментатор, який задавав питання, був правий – вистоювати практику систематично у будь-якому стані, не тільки коли легко, а коли і дуже важко, не відхиляючись від своєї цілі, це і аскеза, і піст, і дуже-дуже глибока духовна практика. Усім успіху! Друзі, якщо тема даного відео вам цікава та актуальна, ви можете підтримати його розвиток лайком та підпискою. Пишіть у коментарях свої питання та відгуки щодо практики. На основі цих питань ми будемо знімати нові відео. З вами був Віктор Шадрін, це ZY Qigong Project. До нових зустрічей!